Тим часом на Росії фіксувалися дрони в багатьох, в багатьох російських областях і регіонах. Доволі масова чергова атака безпілотників відбулася по російських об'єктах мілітарного призначення. І от ми бачимо, зокрема, кадри із Білгородської області, із Московської області, де пролітали українські безпілотники типу «Лютий». Так виглядає, що мова йде саме про такі безпілотники далекобійні, які були задіяні у великій кількості для атак по російських заводах і інших об'єктах військового призначення. Отже, росіяни якраз у Білгородській області дуже багато цих безпілотників фіксували, та й російське міністерство війни теж у своєму звіті пише про сорок один безпілотник, нібито перехоплений над Білгородщиною. Однак ці дрони залетіли значно далі, їх фіксували в Брянській області і над Московським регіоном, як пишуть самі росіяни, і також над окупованим Кримом теж фіксували безпілотники цієї ночі росіяни. Загалом вони стверджують, що перехопили п'ятдесят два українських Б П Л А, але от частину не перехопили, і то значну частину вона атакувала, ця частина дронів, ця кількість безпілотників, об'єкти в Клинському районі Московської області. Йде мова про населений пункт під назвою Зубово. Там атакована була Зубівська фабрика. Спочатку місцеві мешканці про це писали. Згодом з'явилася інформація, що удар припав на підприємство під назвою «Резоніт». Це компанія і виробництво, яке займається, власне, продукуванням мікроелектроніки для військових контрактів, для військових підприємств, і розташоване це підприємство, от, цей об'єкт на північ від Москви. Ми бачили це по карті, отак виглядає згори цей об'єкт. Він був атакований українськими безпілотниками, схожими на дрон «Лютий», скажімо так. От з відкритих даних відомо, що компанія «Резоніт» вважає себе, подає, позиціонує себе як і один із лідерів на ринку виробництва друкованих плат і також мікроелектроніки в Росії, пропонуючи повний цикл виробництва від виготовлення друкованих плат до монтажу мікроелектронних компонентів. Їхня продукція застосовується у різних галузях, і таких як автомобільна електроніка, освітлення, пожежно-охоронні прилади, телекомунікація, вимірювальні прилади, промислова автоматика, медицина. Ну, коротше кажучи, очевидно, що на оборонку працюють, перш за все, в ході війни. Якщо виробляється от подібна продукція, мікроелектроніка, вона застосовується як в російських ракетах, так і дронах, так і у всьому високоточному воєнному обладнанні. От згадується, що, наприклад, друковані плати самого класу точності виробляють на підприємствах Резоніту і використовують їх, зокрема, в аерокосмічній оборонній промисловості. Це теж відкриті дані. Росіяни поки що наразі ці дані не ховають, хоча заводи, очевидно, використовуються для воєнної індустрії, мілітарної промисловості, але ще можна знайти на багатьох сайтах і відкритих джерелах, чим займається те чи інше підприємство. Вже багато критики там в російській пропаганді було щодо такої відкритості. Ну, наразі це допомагає і нам коментувати новини, ну і нашій розвідці, очевидно, доводиться якось легше збирати цю інформацію, коли вона загальнодоступна. Отже, Резоніт, Московська область, було атаковано цей завод цієї ночі. Ймовірно, не єдина ціль, але от наразі про неї відомо достеменно. І нагадаю, що впродовж минулих днів теж відбувалися атаки по інших російських мілітарних об'єктах. Зокрема, було атаковано учора минулої доби в Котовську, в Тамбовській області, пороховий завод, дуже важливий для російської оборонної, ну, військової промисловості, тобто військово-промислового комплексу, слово оборонний тут, очевидно, недоречне. І завод, ну, горів, там були пожежі серйозні. Не знаємо, чи зупинено було виробництво, але декілька дронів, щонайменше два, влучило по території того порохового заводу. Попередньої доби, значить, позавчора у нас дев'ятого так числа, чи на десяте, на десяте червня в ніч атаковано було також в Чебоксарах завод, який займається теж виробництвом антен «Комета» для російських шахедів, і там якраз виробництво було зупинене після прямих влучань по цехах по території цього, цього заводу. Також кілька російських аеропортів призупиняли роботу, повідомляється у російських пропагандистських медіа, що не працювали аеропорти Калуги, Внуково, Шереметьєво, ну тобто Московська область, Калузька область, там, де пролітали українські дрони. І от Внуково і Шереметьєво, два ключові російські аеродроми, були кілька годин, ну фактично впродовж ночі повністю паралізованими. Кажуть, що станом зараз на ранок відновили їхню роботу, ну але це може бути, знову ж таки, тимчасова міра, оскільки безпілотники впродовж дня теж атакують, з'являються в російському повітряному просторі. І також горить уже який день, п'яту вже чи шосту добу горить нафтобаза «Енгельс» у Саратовській області, яка обслуговує російський аеродром стратегічної авіації. Про це свідчать супутникові знімки. Задимлення, чорний дим над цією нафтобазою не зникав і впродовж минулої доби. Учора ми знаємо, що Енгельс було атаковано, якщо не помиляюся, ще сьомого червня. От від, фактично від суботи Від п'ятниці, від суботи ця нафтобаза продовжує палати, горіти і фіксували там перекидання вогню на сусідні резервуари із пальним. Очевидно, що її досі росіяни використовувати не можуть. І невідомо, що там до кінця із цієї нафтобази залишиться, наскільки сильно вона вигорить. Ну, очевидно, що пального авіаційного і різних нафтопродуктів там було багато. Є чому горіти. Фактично, вже майже тиждень ця пожежа продовжується.